Є знижки на цитрамон, дарниця, 10% в аптеках. Подорожник бам та ощад. Ровна помста головного тікток воїна Росії Офіційно са не об'являю кровне місць. Як Кадиров примудрився розлютити Дагестан та Інгушетію, це буде така кавказька вендетта. Чи вибачить Путін Дондона, який пішов проти нього? Кадиров іде семимильними кроками шляхом прихожена. Факти тижня з'ясували, як звичайне розлучення може запалити війну на Кавказі. Величезна вогняна куля та цистерна, ніби з реактивним двигуном. Здавалося б, нещасний випадок, але це яскраве видовище має безліч темних плям. Вибух заправки у Грозному стається в той самий день, коли лідер Чечні Рамзан Кадиров вилітає у Саудівську Аравію. Офіційна версія дивитись боксерський матч та молитися неофіційна. Кадиров боїться за своє життя, і не даремно однією своєю заявою. Він може запалити вогонь великої війни на Кавказі якщо вони не доведуть протилежне, я офіційно оголошую кровну помсту Барахоєву, Киримову Сулейману, Курбанову Різвану. Кровна помста оголошується одному сенатору та двом депутатам російської держдуми, начебто, через те, що вони готували замах на Кадирова. Але справа в іншому: лідер Чечні при зганьбився на усю Росію, і зараз ми розповімо, як Ця кримінально-детективна історія почалася з розлучення. Розійшлися власники найбільшого в Росії інтернет-магазину – Тетяна та Владислав Бакальчуки. Капіталізація бізнесу не мало, не багато 10 мільярдів доларів. Сімійна розборка внутрішньі супружські пари сімейні розбірки всередині подружжя. Їм треба, так би мовити, якось вирішувати свої матеріальні питання, особливо чоловікові. В даному випадку мужу у тетяни 99% акцій Валберіс. А от у чоловіка лише один. Це майно ми набули у сімейному шлюбі. Як він каже, у нас спільне майно. А тепер воно все йде. А тепер оно все уходить. Тетяна вирішила залишити компанію. Йона з носом, точніше, з одним відсотком, ображений екс чоловік заявив, що цього замало. І він каже: Добре, мені тоді відступні багато не прошу 300 мільярдів рублів. Тетяна відмовилася. Тож екс-чоловік пішов до бандитів, щоб порішали конкретно до Кадирова, якого називають покровителем Бакарчука. Він, звичайно зробив велику дурість, адже звернутися до чеченців це означає втратити взагалі все на що претендуєш. А найбагатша жінка Росії заручилася підтримкою важковаговика, сенатора та мільярдера Сулеймана Керимова. І об'єднала Валдберіс з його компанією Рус, найбільшим у Росії оператором зовнішньої реклами. Подейкою, що такий бізнес фінт благословив сам Путін, простіше кажучи, вказав Кадирову, що його інтереси мають обмежуватися кордонами Чечні. А Валдберіс віддав Дагестанцю Керимову. У головний офіс компанії вдираються кілька десятків кадирівців в 300 метрах. Від Кремля починається стрілянина. Бакальчук звернувся до Кадирова. Що ну є жінка, яка з твоєї Чечні, яка щось не те робить, розберись як. Не знаю там халіф, царь. там кадирівці вриваються у Велберіс, але скоро розуміють: Ахмат сила тут без сила. Їм протистоїть охорона мільярдера Киримова, і це перша помилка Кадирова. Друга його бойовики вбивають двох охоронців Інгушів. Убітих інгушей вбитих Інгушів в Інгушеті зустріли як національних героїв. А це Рамзана Кадирова дуже зачіпає. Отримує Кадиров і ще два ляпаси. Його бойовиків є. Як це бувало традиційно, не відпустили. Гонорару за провалене рейдерське захоплення позбавили. по перше він зазнав поразки у цій перестрілці на Вайлдберіз, взяли багатьох чеченців. До речі, не відпустили. Відступні також йому не заплатили. Тобто він зазнав повного фіаско. Але Замість того, щоб вичекати, кадиров поліз на рожен. Глава Чечні збирає своїх вояків і проголошує кровну помсту. він по суті всій еліті Чеченській, всім своїм підручним, сказав: на війні, як на війні, ми вступаємо у війну. Це був огляд військ, по суті, оголошення війни і по суті об'явлення війни. Але Кадиров не знає навіть кавказьких звичаїв. Згідно з ними, кровну помсту оголошують лише тоді, коли дійсно пролилася кров. Це не просто так. від балдив взяв і сказав: Я тобі оголошую кровну. Помстом. Тоді можна оголошувати, коли завгодно. Спіткнувся кровна помста. Упав, кровна помста. Одразу після оголошення кровної помсти гасити пожежу у запалених мізках Кадирова з Москви прилітає путінський смотрящий за північним Кавказом Юрій Чайка. Емісар Путіна просить Рамзана заспокоїтись та не будити Дагестанське та Інгузьке лихо. Але наступного дня лунає ще один натяк: вибухає заправка Кадирова. Рова у грозному. Головний тіктокер Росії терміново залишає Чечню. він довів, до речі, що він боягуз, бо якщо вже ти сказав, то роби. А якщо ти втік одразу після цього, ти просто підлий кавказький шакал. Але чому свою заяву Кадиров робить, хоч і публічно, але чеченською? Та ще й з дивним формулюванням? От, послухайте, коли саме має розпочатися кровна помста. якщо вони не доведуть протилежне, якщо вони не доведуть протилежне. Тож у формулюванні Кадирова смертельна образа не така вже і смертельна. І сенатор Керимов ще може виправдатися перед лідером Чечні. Може, але чи буде? Я думаю, що і не буде. Я думаю, що вибачень не буде. Федеральний центр спробує просто загасити це, задобрити Рамзана Кадирова. І сенатор і депутати Держдуми, яким Кадиров пригрозив вбивством державні діячі, то ж це фактично виклик вертикалі Путіна, а значить, розхитування човна всередині Росії. До того ж, якщо передача багатомільярдного бізнесу дійсно відбулася з благословення ВВП, це означає, що зараз Дондон -дон йде проти царя. Кадиров отримує від Кремля 5 мільярдів доларів на рік, кажуть наші експерти. Це плата за стабільність у Чечні, але її глава примудрився образити пів Кавказу. за що тоді платить Путін. Він піднімає ставки, тому що йти на компромиси це, це демонструвати свою слабкість, звісно. І зараз питання це зараз. Це проблема вже для Путіна. Чому ж мовчить Кремль? Адже за російською логікою прикрутити хвоста Кадирову мав би особисто Путін. Головне... Найголовніше, що не повинен робити цар, і що не сумісне зі званням царя, це працювати, розрулювати. Але є інша версія. Путін завжди старанно або приборкував, або задобрював північний Кавказ. Тож той, хто підпалить гніт війни у цьому регіоні, той звісно стане ворогом Росії. Ійського президента, і можливо, Кадиров вже йде шляхом Пригожина. Якщо його якби його літак упав тоді, коли він полетить до Казані на саміт Брікса. Або якщо він поїде туди на машині, то ця машина впаде у Волгу. Але чи розпалить слабкість Кадирова, справжній вогонь війни на північному Кавказі? Постріли можуть лунати по всьому світу, розумієте? Чеченців усюди багато, неможливо уявити. Це буде така кавказька Вендета, довга, можливо, багаторічна. Єдиний плюс нам, українцям, будь-які розбірки на Росії примушують Кремль захищати свої активи, як фінансові, так і політичні. А чим більше у них буде охорони цих активів, тим менше вояків на фронті. Костянтин Павлов, факти тижня Сітіві. Єдині новини.